О.
Ой, всім привіт, любі друзі! Мене звати Роман, вітаю вас на своєму каналі, і зі мною сьогодні Артем.
Дай Боже!
А я сьогодні мелкий шкет. Ой. <laughs>
I need to
Сьогодні ми, ми граємо в симулятор бабусі. Це майже те ж саме, що, можливо, ваші оці от Who's Your Daddy, може, хтось знає. Ну, коротше, це те ж саме, тільки тут я б'ю бабку.
Цілком можливо, так. Господи, ще голову в мене таке повільне.
О!
Я випадково, вибач.
Ні, так ти ж.
О, господи, що відбувається?
Так. Так тобі і треба мене бити. Е, Ну дивись, я б'ю.
Чекай. Що за. А ну, чекай, стій на місці. Ой, господи.
А ну, давай.
Стій на місці. To launch that little shit. М- Маленьке ти сраченя.
<laughs> Так тобі і треба робити. <laughs> Я буду тебе бити, а ти б'єш мене.
Маленьке сраченя, блядь. Іди сюди.
Е, що, що ти зробив? Що мені пожу?
Не знаю, якось вдарив невидимо.
На. Дай я ключ хочу взяти. О, все, дякую. Що з тобою?
О, що, що це сталося? Це ж явно не ти мене вдарив.
Ні, я ж не можу. Я можу на тебе пригнути, ну диви. Ну, почекай. Да.
Давай, ну.
О, <laughs> я походу.
Я тисну є.
Ні.
О. <laughs>
Ти, коротше, ти маєш виконувати цілі.
I need to clean up the clothes in my lovely grandson's room.
Да-да-да-да-да, ти маєш виконувати.
Це, це твоя, це твоя кімната чи як? Чи куди треба?
Не знаю. Ти впав, а я чись став на місці.
Ух ти, йо.
А, все, нормально. Я думав, я вже завис.
Де, т- де my
Коротше.
А запис іде?
lovely grandson's
Да,
Чи ні?
room?
йде запис. А, до речі, Денис в голосовому.
Де вона? Ух ти, йо, стрім, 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 стрім.
Да. Всім привіт.
Ну, у мене є шанси вбити бабусю.
Я вже,
Так.
я вже не хочу у це грати.
Нічого, стрім витримає. Це, напевно, він.
Uh, return mouse settings, key bindings, language filter, що за language? А, в чаті, типу, окей.
Да, тут чат є.
А інших налаштувань нема, буквально щойно були е, налаштування цього роздільної здатності, фреймрейту. А куди воно ділось?
Вони, видно, тільки в меню.
Блін.
О, тут є низ. Нічого собі. О, тут.
Стрибати я не можу, окей.
Ну, бо ти бабка.
Ти вже стара. <laughs>
Сісти можна?
Ну, ти можеш, по-моєму.
М.
Якщо я не помиляюсь, то десь там повинні бути гранати. Я це точно пам'ятаю.
Я знаю.
О, господи.
Так це. Це я тільки <laughs> можу.
О, господи. Де там my grandson's room?
Е, я можу тобі показати, давай я тобі дам підсказку. Е, по-моєму, я виходив е, звідси, да. Я... О, диви. Я отут.
Боже, що відбувається?
Ось тут. А чо я присів?
Ага.
Ось тут, коротше, дивись, мої речі.
Не присів, а впав, головне.
Дивись, бабка, ти береш і прибираєш всі речі, ясно тобі?
Ага, клас.
А я піду шкодничати від тобі. Якщо що, пий таблетки, ти собі здоров'я поповняєш.
А в мене вони є?
Та.
А, я м- начебто там щось е, в своїй кімнаті, мабуть, в стартовій випив.
Ось такі банки. Там банки є такі от з пілюлями.
Ага.
Різнокольорові.
Ага.
А ну.
Боже, яка дивина. О, тут навіть е, з тінню попрацювали нормально з цим світлом.
Дивись.
З цим світлом у вікні. А, господи.
<laughs> Ти куди полетів? А ну-ка, я можу у тебе забрати?
Космос полетів. А ну, пішов, не заважай.
Ти мене прямо в вікно викинув.
В твоїй кімнаті прибираюся, маленька ти сраченя.
Баба, що ти зробила? Я тепер на дворі.
I can't remember what I have to do. Ти на дворі?
Та, ти мене в вікно викинув.
Green pill bottles. Що?
О.
Це осе, оце он, що я поприбирав? А, господи.
Бляха, я.
Давай.
<laughs> Що це було?
Давай, ну.
Я чомусь відпригнув і, і впав.
Ну і? Що? <laughs> Ні, схоже на те, окей.
На.
Одразу я прийняв. Прийняв ліки, одразу мені.
Всьо. Ти мене не знайдеш.
Що? Чим ти мені кинув? Чим це ти мені кинув?
Це факел.
Воно в мені застрягло. Оце от твій факел застряг.
Ну і що? Знайди мене, Артем.
Ага, все, тепер поприбирати в своїй кімнаті. Якраз таки я думав, що спочатку це моє завдання, якраз таки.
Бу. <laughs>
Пішов, не заважай.
О, почекай, що це наверху?
По...
Чого я не можу це... Все, пока.
Давай.
Майже в корзину попали. А ну-ка, я горщик... Ні, я горщик не можу взяти. Нічого, зараз придумаю. Так. О, як...
Боже, я такий повільний, мабуть, як, як, як справжня бабуся. Я реально, я вживаюся, мабуть, в роль.
Ну, може, знайди якісь там препарати, які допомагають збільшити серцебиття, там, не знаю.
Блін, я в своїй же кімнаті, блін, господи, в мене ж ліки так. Це і є моя кімната. Я на, чи...
А ти що думав?
я на чомусь спіткнулась.
Бляха, яка там година? Ти ж можеш подивитися годину.
О, це що в мене в шафі? Стоп. Це що в мене в шафі? А ну зараз. Що за... Що це я собі взяв?
Що там вже таке знайшов?
Ой, я кинув випадково. Що це я? Це схоже на пістолет якийсь, я не знаю.
Ой. Де пістолет? А,
Та схоже якийсь іграшковий. Нарф чи як його там називають.
а це, напевно, твій. Почекай, а ну, попробуй на мене тицнути. Там лівою кнопку, лівою кнопкою.
А як його? А, я лише кинути не можу, чи як?
А ні, на Е попробуй же ж. Ну, кинь давай вже, ти вже.
Так, зараз.
Ну, бо я не можу його підібрати. Можу тільки штовхати. Ну-ка, на Е попробуй.
Ось ще я спробую на Є.
<laughs> Та нема.
<laughs>
Ну, візьми цей.
О, господи.
Візьми цей пістолет.
У мене гра так нестабільно, блін, дисплеїться. Ану.
Ну-ка, на Е. На мене, на, на мене наведи.
Ну, є.
Чи...
А я наводжусь. <laughs> Я лише оце можу на Є. <laughs>
Ну ладно, тримай цей пістолет. Може, може якісь у нього патрони є, я не знаю. А ну, а ні, це...
Я не впевнена.
Ні, це твої медикаменти ці.
Ага.
Ну, взагалі моя ціль вбити тебе.
Чекай, в мене ключ якийсь.
Це ключики мої, не чіпай.
Твої, в сенсі. Це моя кімната.
Та. А ключики мої.
Та ти йо-майо.
Що з тобою?
А ну йди сюди.
Ні. Все, я закрився в ванні. Майже.
Стоп, полити. А, окей.
Чим це я поливаю їх, до речі, своєю сечею чи що?
Ого. <laughs> Може, своєю кров'ю, я там не знаю.
Та хто його зна, можливо. Або своєю слиною, блін. Щось взагалі в мене ніяких предметів нема, і я якимось чином поливаю ці рослини.
О. Чо я закрився? А ну-ка, де ти? Ого, це ти спустилась, бабусь.
Ефектно?
Повільно.
Ну, це мій максимум. А ну йди. Ні, не вдалося, ти диви. Де ти?
Я, я, я впав за. Я застряг.
Куди? <laughs>
Все, я сховався.
Ага, молодець, клас.
Що з моїми руками?
А ну, може, я звідси тебе також можу випульнути, ану.
Ну, випульни мене.
Зараз тільки підберу кут. Ану! <laughs>
Ні. Бляха, я застряг. Бабусь, я застряг.
Молодець. Не будеш мені заважати.
Чорт, мама зараз прийде.
<laughs>
А я так.
А ти звідки знаєш?
Ну, по факту має приїхати мама же ж.
Що в тебе якийсь там таймер до того часу, коли приїде мама?
Там, там го... у тебе є таймер же ж, там же ж годин... годинник є. Так, а ну.
Ну, ні, в мене лише завдання і енергія. О, Васильчик, добрий вечір.
О, Васильчик, здорово.
Проснувся. Випусти мене, бабуся.
Дивна якась штука, чесно. Ану, як тебе звідси випульнути?
Ну, вдарь мене.
Ану, зараз. Іть!
Ану, ану, під стіл, під стіл. Ні, не вийшло.
Ану. Ану, ще раз. Іть! <laughs>
Блін, майже вийшло, під стіл заліз.
Це я по столу, блін, б'ю, а не по тобі, серйозно.
О!
Ану.
Ану, ану, ану. О, вийшло!
Сраний стіл. Дорогесний стіл.
Ура!
О. Хто взагалі просив купити цей довбаний стіл, я його розіб'ю нафіг.
Всьо, я вільний. Тато, це комп'ютерний.
I should take my heart, е, десь... Е, I should take my heart прозвучало, капзда.
О.
Наче в мене якась м, серцева трансплантація на цьому, на горизонті.
А ну-ка, тут же ж. Там є якась така.
Red Pill Bottle, а начебто та сама червона в мене в цій, у вітальні, начебто, ні? Роблять акцент лише на кухню, в сенсі.
Що це за акцент такий?
Ага, окей.
Угу.
Ага, ну прийняла я ліки від серця, і що, типу, це мені не відновлює ці Р З?
О.
Господи Боже, що зі стрімом? Бляха, ці- тут затримка збільшилася в рази. Погана була ідея запускати цю гру.
Це класна ідея. Бабусь. Бабусь.
Ти взагалі бачиш, як в мене там на стрімі.
Бабусь.
Ану!
Бабусь.
Ану, іди сюди.
Бабусь, дивись, що в мене є.
Так, і тут я пропоную вийти exit і одразу подивитися роздільну
Заодно оберемо інший рівень.
здатність в меню. А, господи, це продовжується.
Так, бляха.
Е, отже, ми обрали.
Бляха, ще й темрява. Реально дві бабусі. <laughs>
Дві бабки.
Ми обрали другий рівень, і тут тепер ми вже вночі.
I need to find my lantern.
Так. О,
Що це?
Гренені на на даху.
почекай. Я, короче, взяв бутилку.
To interact.
Я не
Нікітішна, я бутилку взяла.
Оце от воно, так? Ой, господи. Е... Що відбувається?
Так, де малий?
Баба, баба, баба. Дивіться, що я знайшов.
Мені здається, краще не стало.
Ах ти шкет малий.
I need to find my lant I need to find my lantern. It's in a basement storage room.
Ага, ти що думав?
The stairs to the basement are in the room beside the kitchen.
Ти гониш, гониш. А треба обійти.
Я не хочу цю гру. Я вже не хочу, бо стрім тупо затримка збільшується ще більше з цією грою.
О!
Я не хочу. Я не хочу і сам страждати, і щоб мої глядачі страждали.
Дивись, маестро допомог.
А мені пофіг, ма... <laughs> малий шкет.
Що там, відкриваються двері? Ага, є.
На. Все, ти застряг.
Beside the kitchen.
Назавжди.
Beside the kitchen.
<laughs>
Beside the kitchen.
Де?
Де? З якого боку це beside the kitchen?
О!
Beside the kitchen.
Може внизу?
О!
Мо basement.
Це воно? Так, воно, слава Богу, знайшла.
З тобою.
Нормально спустилось.
Бляха, наді мною знущається малий шкет. За що мені це все?
Lantern.
Ти що, таблетки взяв? Ах ти, сучок.
На, попий води. Це, це чашка. Це чашка була.
М.
Ага. О, господи, з цими ліками. I need to... О! А мені навіть не треба приймати, що?
Ні, ми типа, у нас, походу, на двох одні
I need to turn the power back on.
Хоч прикол?
завдання.
The fuse box is in the attic.
О.
Ех.
Attic, attic, attic. Це
Горище.
горище.
Шкет, що ти зробив? Мене? Я тепер тру...
Хоч прикола? На, держи таблетку.
О, все.
На тобі таблетки.
Господи, яка дивина.
Від поноса.
Та що б тебе?
Опля.
Нікітішна, допоможи мені.
О, а це що?
Горище, горище, горище.
Ой, двері відкривай.
Нікітішна, та допоможи ти мені.
Спочатку ти мені допоможи розібратися, де, о- де тут горище. Де...
Наверху.
On the balcony connected to the granny's room.
О, нарешті я вийшла з цього сатанізму.
А. <chuckles>
Зараз знайдемо.
Тут балкон, я навіть і не зрозумів, що то балкон. Ага.
Все, я ви... виходжу на двір.
Сходи на балконі, типу?
Ну ти...
А, о, бачу.
Не догодиш, не догодиш. Йо, а це що? На тобі чашку, випий чаю.
Зараз ти мене вип'єш депресантів.
Ось тут fuse box, ага.
На. Квіти постав.
На, задовбала вже.
Ну, interact. Давай. Де боже.
Я політаю, внучок.
Де ти там політаєш?
Зараз я знайду ці от, де там? Е...
Ану, а я по даху можу ходити? Ану.
Ага.
Де ви ж? Де ви, де ви? О, скільки багато іграшок.
Зараз я найду ці таблетки. Або ти найди.
Не.
О. Він же знайшов тебе. О, походу знайшов.
В мене ще й звук, мені здається, з запізненням.
Ні, то не то.
Так, точно звук з запізненням.
<chuckles> Оце так відправили мене в політ. Нічого, я зараз. Я зараз ще кину. На.
Коли там вже цей раунд скінчиться? Я після нього хочу вийти і більше у цю гру не заходити, принаймні на стрімі.
Бо ми виконаємо всі завдання.
В загальному допоки не буде прям плюс-мінус.
Он там зелена банка, там Нікітішна.
Нормальні по
Угу, дякую.
Давай. Давай.
Бо в мене капець як скаче еф пі ес в тій, в цій грі.
Не п'ється?
Що, в тебе теж е, гра бавиться, так? З фреймрейтом?
Так, так.
Де вона? Господи, ця довбана мушка. О. All the fuses. Що там, дроти треба позав...
Бляха, я тільки зараз побачив.
понав... понавтикати? Що за fuses? Дроти? Від чогось там. Встань, будь ласка.
А, я поняв, де то. Все, зараз я зна...
Дякую.
дійду до того. Ну от як ти попадаєш?
Гараж. А де у нас гараж?
Я знаю, де. Я там був.
Ага.
А, ще трілка.
Пішов ти. Вот. Сподіваюсь, це ось це. Та. Так, і от там ванночка. Давай, візьми.
Зараз наведуся.
Так.
Все.
Що, блядь?
Є. Угу.
О, во-во, це от якраз то банка.
Ой.
А, то ти можеш е, прийняти ліки, і вони за всіх приймаються, так?
Та.
Одразу дві.
Ну.
Бляха, як? Він в натурі на стероїдах якихось. На тобі. Наша. Не помішає тобі.
Не помішає тобі. с-
<laughs>
Не помішає тобі.
Тут я вже сам вирішив пасти.
О, бляха. Не помішає тобі, знаєш що, склянка води.
Зараз ти у мене помішаєшся тут. Ти, коротше, маєш піти туди, де ти там включався там.
Ага.
Тобто на горище.
Я, х- я хочу застрибнути.
Turn the power... Turn the power on я досі не включив.
Може, ти просто коробку передач включив, потім ж ми пішли сюди з ці от ф'юзами.
Ага.
Так.
Давай. Я за тобою. Він там, походу, готує для нас прикол.
Привіт, прикол.
Щось ти не попав з тим приколом.
Хм.
Впав якраз таки ось
В кого?
На. Полети там трошки. Включай давай.
Зараз дійду, наведуся.
Ми виграли.
Все. І на цій ноті я виходжу, бо я не можу просто грати у цю гру зараз.
А ми закінчуємо.
Вона для мене просто неграбельна. Принаймні для мого ноута.
Ні.
Тому я поки. Я можу просто видалити цю гру з, зі своєї бібліотеки і все, більше її не чіпати.
Ладно, видаляй мій подарунок. Хоч він мені і не коштував десь п'ятдесят гривень.
Ну, ти можеш просто Та ти можеш просто деінсталювати з ноута, а не
Ну, вибач. А, ну лише п'ятдесят гривень, нічого.
Хто мені подарував?
Артем, ти можеш просто деінсталювати з ноутбука і все.
Що-що?
І ти просто можеш деінсталювати з ноутбука і все. Не обов'язково видаля... аж прям видаляти з бібліотеки.
Ну все, був Василь.
А я завжди так роблю, деінсталюю.
А ти казав, видалиш з бібліотеки.
Цю гру я кажу, що я бу- поки що більше ніколи не буду чіпляти.
Нормально, ми закінчуємо, а вони досі. Я їм дев'ять, він, вони мені десять.
<chuckles> Дев'ять і десять.
Була, бул, був старуха Артем.
У нас.
Дай Боже.
Малий онучок, щоб він не був здоровим, Василь. А...
Щоб ви всралися всі.
<laughs> Ладно, будь здоровий. Малий шкет. З вами був я, Роман, і ви були зараз на моєму каналі. До зустрічі.